Всім привіт! З вами, як завжди, на зв'язку Олександр Кальчук.
Та Юра Перічев. І, друзі, хто не в курсі, сьогодні нашому місту Тернопіль чотириста сімдесят шість років.
І в цьому відеоролику ви побачите, що наше місто приготувало для тернополян, а також гостей міста.
Ну і, звичайно, де можна драйвово провести свій час.
Ну що?
Та що, що, поїхали, що?
У самому центрі Тернополя під час святкування Дня міста щорічно організовується вуличний ринок, де ви зі своєю сім'єю можете як смачно поїсти, так весело порозважатися. Ну і, звичайно, кайфово провести цей день.
Друже, якщо ти є дуже голодний і хочеться поїсти, тоді вам сюди. Дякую. Е, якщо в тебе енергія аж зашкалює, тоді вам сюди. Е, вашій увагі представляється нікому ще невідомий інструмент, всі не знають, що це таке і що з цим робити. Але насправді штука дуже крута, тому що саме тут застосовуються всі м'язи, які в повсякденному житті ніколи не використовуються. А запорука здорового тіла, красиве тіло хлопцями гарантується.
Якщо ви прийшли відпочивати з дітками, і як кожні батьки, ви хочете, щоб на їх обличчях були усмішки, для них є тир, де вони можуть постріляти, виграти м'яку іграшку, а також батути гірки, де можна пострибати і просто весело розважитись.
Ой, обалденно! Знаєте, друзі, ніхто б що не казав, всередині душі ми завжди діти. Друзі, а подія світового масштабу, яка відбувається в наше свято, це чемпіонат світу з водомоторного спорту.
І в наш святковий день ви можете прийти і поболівати за свого фаворита. Незабутні враження, я гарантую. І спеціально до дня нашого міста у Тернополі закінчили будувати таку прекрасну набережну. Її у нас по-народному називають Циганка.
Ну що, друзі, сказати, сьогодні в День міста буде у нас дійсно дуже гаряче. Е, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. З вами були Юра Перічев Ну що ж, Тернопіль, з днем народження!
Та Олександр Кальчук. З днем народження!